Приїхали в Атланту на, на мітинг. Ми приїхали дуже рано, і щось не- це, нікого ще немає. Стівен притащив мене. Пораньше, каже, місто знайти. Так оделась, мені холодно буде. Дурепа, блядь.
Але ми зараз будемо батарейки міняти.
Там пару слів розказати, що хто ти, що ти, як ти вийшов з полону.
Democracy, I'm for democracy. Uh, Ukraine will be in Ukraine, and he go to the, the president's uh, throne.
Поки есть такі організовочні роботи йдуть. Ну, ще рано приперли, ще сорок п'ять минут. Ще нема людей. Ну так, є чоловік двадцять всього. Чекаємо. Американці підходять, говорять: fuck, fuck Трамп.
I've been to Ukraine five times. These are Scythian, these are from the old Scythian religion years ago.
Я скіфи і сармати. Е, колись жили у нас скіфи.
Багато американців прийшло підтримати. Некоторі навіть самі плакати понаписували.
And they do not see Ukraine as sovereign territory. They do not see a lot of countries as post-Soviet Union as sovereign territory.
Друзі, дякую всім, хто прийшли сьогодні. Ми ще збираємося, ми очікуємо значно більше людей сьогодні. Uh, we are still gathering. We expect many people to stand with Ukraine.
Stand for freedom! Ukraine fights for all of us!
Cleveland Avenue. It's a summit building. It's a really tall, white building. You're welcome.
Could you please um,
I can hear. That's good. Thanks. Good luck.
Ukraine is not for sale.
Ukraine is not for sale.
Ukraine is not for sale.
Belongs in NATO. Ukraine belongs in NATO.
Ukraine belongs in NATO. Хто планував виступати сьогодні? Нам, браття українці, Усміхнеться доля. Прошу вести нас у молитві представників усіх а, українських церков, усіх церков, до яких ходять українці в Атланті.
Поділитися своїми міркуваннями, своїми пережиттями в Америці. Here not to have fun. We are here to commemorate those who died for our country. Somebody said during this war, I would say, I would take it a step further and say, how about the communist regime? How about Holodomor? How about Chernobyl? How about those who were sent to Siberia?
Усі ми, українці, дуже вдячні американській нації за усю допомогу, яку вона нам надала і продовжує. Не боячись за своє життя, не чуючи отакі сирени, як ви чули секунду тому, і не бігаючи кожну ніч в бомбосховище або підвал. Я говорю спільного ворога, тому що
Long, but our supporters keep supporting us, and we keep sending supplies over to the Ukraine under the Budapest Memorandum. Ukraine gave up the third largest nuclear arsenal. I like that sign up back there, make Ukraine nuclear again. Gave up the third
Ті, що полонені, будь з ними, дай їм надію, що вони повернуться, що вони не забуті. І також, Господь, ми просимо Тебе за всіх, хто загинув. Вони живі перед Тобою. Ми дякуємо Тобі за них. І ми зараз, Господи, приносимо їх в цій хвилині мовчання.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.